Друзі, всіх вітаю! Ви вже зрозуміли, про що в нас піде мова. Сьогодні піде мова про світло. Всі, хто купляв у мене акумулятор для дванадцятивольтовий для човна, е, для електромотора, е, всі знають, вже користуються їм. Ось швидка зарядка на п'ятдесят ампер Emerson. До нього можна придбати додатково невеличкий інвертор, і він буде функціонувати як Д Б Ж. Ось. Е, Але чому я показую саме про цей інвертор? Ось у мене за спиною, грубо кажучи, п'ять цілих чотири десятих кіловата акумулятор. Зараз він без Б М С контролера, нікому не раджу користуватися без Б М С контролера. Це я так бистренько зібрав, щоб вам показати. Е, Головна перевага ось такого інвертора — це у нас на чотири і два кіловата на двадцять чотири вольта. Але ви можете придбати на дванадцять вольт е, отакий от гібридний інвертор на два кіловата. Вам вистачить для мінімальної автономії, це насос на воду, е, котел, е, холодильник, світло, роутер, там всяку мелочевку вам вистачить, навіть два кіловата. Чим хорош такий гібридний інвертор, він, коли немає світла в мережі, він користується від акумулятора. <clears throat> Давайте ми зараз, а, у нас, грубо кажучи, ось ми зімітували, включили ми. Під'єднав я зараз Emerson ось такий от зарядний пристрій. Ось я його включив. Пішла зарядка тринадцять цілих три десятих ампера. Пішов заряджатися акумулятор. Все добре, все працює. Показали ми, зімітували, виключили. Головна перевага, якщо у вас є такий акумулятор, як ви купили ви собі для електромотора на човен, ви даний акумулятор можете придбати до нього дванадцятивольтний інвертор EAsun два кіловати, заряджати, під'єднати його в паралель. Коли дадуть світло в мережі, зараз я зімітую включення. От ми, допустимо, включили зараз мережу, включимо. От, ми включили мережу. У нас от загорілось, показало, що дали нам мережу. <clears throat> Через хвилинки півтори він під'єднається і потім піде зарядка на акумулятор. От. Воно все працює, все добре. Зараз зашумлять кулера, не лякайтесь. І, грубо кажучи, маючи ось таку два кіловати акумулятор, два кіловати інвертор, вам вистачить там на три-чотири години, якщо ви сильно нагружати не будете все, там п'ятсот-сімсот ватт, грубо говоря, той самий котел, холодильник, світло, роутер. На чотири-п'ять годин вам вистачить навіть от такого акумулятора, який ви придбали у мене. Ось такий от інвертор два кіловати, це чотири і два, простенький два кіловати інвертор коштує десь приблизно сто сорок — сто п'ятдесят доларів. І у вас готове рішення, у вас ніколи не зустрінуться фази, нічого не погорить. Саме мощне бойлера, це все ви можете підкинути напряму, а все інше під'єднати через інвертор, і він буде транзитом іти.
Якщо треба, він бере з мережі світло, там живить прибори. Коли е, е, світла немає, він з акумулятора бере і роздає. Ось так це виглядає. Зараз у нас зарядки нема, він думає, він ще мережу не під'єднав. Головна ще перевага цього інвертора. Ось зараз покажемо ось вход, грубо кажучи, сіті. Ось у нас виход, де я заживив зараз резерв. І е, батарея, виводи батареї. От произошов щелчок, під'єдналася мережа, він потім через якийсь час сам автоматично під'єднує мережу і вибирає пріоритет, не буде заряджатися він з акумулятора, не буде брати, а буде брати від мережі. Зараз працюють кулера і піде зарядка. Ось у нас піде зарядка. Зараз у нас тут небагато ампер, десять ампер. Акумулятор майже заряджений. Вот. Ще хотів сказати, що присутнє на даному інверторі. Присутній ось такий от порт, ем пе пе те контролер. Давайте я вимкну, щоб він не шумів. Ось я його вимкну. Ось у нас імітував, він показав, що типа мережа пропала, він працює від акумулятора. Зараз кулера затихнуть. Ось у нас ем пе пе те контролер для сонячних панелей. Ви можете придбати по сто доларів панелі по п'ятсот тридцять — п'ятсот п'ятдесят ватт, дві-три панелі до дванадцятивольтного ось такого інвертора. І у вас буде така, знаєте, міні-незалежність не від кого. У вас буде працювати світло від цього акумулятора, він буде заряджатися, і ви таку зробите мінімальну автономію, яка вам необхідна. Це такий мінімум-мінімум. Краще, звісно, зібрати на такому акумуляторі, допустим, на двадцять чотири вольта. Правильно, конечно, тут не двадцять чотири, а двадцять дев'ять вольт він в піки видає. Это сім ес, но вообще можна і шість ес зборку під'єднувати, неважливо. Цей, цей інвертор, чим його головне перевага від обичного маленького інвертора до акумулятора, там порог защиты, допустим, дванадцять і шість вольт работає акумулятор, а порог защиты поверху п'ятнадцять вольт, більше п'ятнадцяти інвертор уходить в защиту. А якщо ви збираєте зборку на двадцять чотири вольта, правильніше літіонна вона, а, там защита у завода двадцять вісім, двадцять сім і вісім, що двадцять вісім вольт, а він працює до двадцяти дев'яти вольт. Вот, тут сім ес три пе комірки в паралель з'єднані, які дають максимум в піки заряджені двадцять дев'ять вольт. Тому ви можете максимально використовувати функціонал.
Він сам розумний, бачить, коли яку нагрузку давати, скільки ампер заряджати. Якщо у вас акумулятор майже заряджений, він під невеличкий струм дає і дозаряджає правильно. Так само, якщо вам потрібно, ви вимкнули, грубо кажучи, живлення, вимкнули живлення, і у вас е, виключається інвертор. Інвертор виключається, і він в холосту не споживає. Але головна перевага, якщо дали у вас сеть світло, появилось тут, загориться у вас, що дали світло, він автоматично навіть з виключеним інвертором піде заряджати акумулятор. Це дуже зручно. Ось таке от е, альтернативне рішення. Е, я ж кажу, ви можете придбати не на двадцять чотири, а на дванадцять вольт, якщо маєте ось такий акумулятор. І заживити мінімалку. Ось таке от рішення. Якщо цікаво, я далі можу зняти огляд, як правильно під'єднати. Е, Поставлю запобіжник, поставлю автомат захисний, е, як правильно його підключити, як під'єднати. Ну, грубо кажучи, усі переваги, які є даного інвертора, я якби описав вам наразі. Ось, так що кому було корисне це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім да, дякую за перегляд.